Енергетичній блокаді ні. Придністровці вийшли на мітинги протесту. Придністров'я пам'ятає, у Тирасполі вшанували пам'ять жертв репресій козацтва. Продовольча безпека – благода в умовах енергетичної кризи. Молдова, дай газ, ні геноциду придністровського народу. З такими гаслами сьогодні вийшли жителі придністровських міст на мітинги проти свавілля Кишинева. У Бендерах сотні містян мітингували на виїзді з міста. Вимога одна – щоб влада Молдови стримала своє слово і не перешкоджала поставкам газу до Придністров'я.
Насилием никогда такие вопросы не решаются.
Насиллям ніколи такі питання не вирішувалися. Треба вирішувати на дипломатичному рівні, а не тримати людей в заручниках.
Геноцид натуральный.
Геноцид натуральний, такого не повинно бути у Придністров'ї і взагалі у світі. Це недопустимо. Відбувається репресія придністровського народу. З 1 січня у Придністров'я не подається природний газ, люди без тепла, гарячої води з відключеннями світла. Підприємства не працюють, республіка на межі гуманітарної катастрофи. Однак Молдова продовжує затягувати вирішення питання.
И те условия, которые Республика Молдова выставляет.
Ті умови, які висуває Республіка Молдова, виведіть миротворців, ми дамо газ, ми, придністровці, відповідаємо – ні, ми не міняємо миротворців на газ. Тому складні часи для нас настали, але я думаю, ми все подолаємо. У своїх виступах люди закликали владу Молдови пропустити газ до Придністров'я. Влада Молдови хоче домогтися енергетичної катастрофи у Придністров'ї, яка перетече у гуманітарну. Про це президент Вадим Красносельський заявив в інтерв'ю російським телеканалам.
За которым последует гуманитарный кризис, в этом сомнений, в принципе,
Кишинів навмисне затягує вирішення питання газопостачання у нашу країну.
Если Молдова будет следовать своим обещаниям,
Якщо Молдова буде виконувати свої обіцянки, якщо постачання відбудеться через Молдова-газ і газ буде закупатися на європейських ринках, то його можна буде постачати хоч завтра. Оплату Придністров'я гарантує, газ можна буде запустити завтра. У цьому сумніву немає. Усі затягування штучні. Тут все дуже просто. Є люди, в яких немає енергоресурсів. Це можна було зробити ще позавчора. Позавчора газ був би в Придністров'ї, якби не молдавські політики і їхні комбінації. Залишків газу залишилося на кілька днів. Запасів вугілля на молдавський ГРЕС максимум до середини лютого. Не буде вугілля, не буде і світла.
К концу января у нас закончится газ.
До кінця січня у нас закінчиться газ, який ми подаємо у багатоповерхові будівлі для приготування їжі. Для опалення його немає ніде. Якщо газ вийде із системи, потрібно буде 2-3 місяці для відновлення теплоенергетики у багатоповерхівках. Якщо Молдова затягне з вирішенням питання ще на тиждень, Придністров'ю доведеться провести цю зиму без опалення, зазначив президент. Андрій Шпилькін – електромонтер. Щодня по 10 виїздів. Наразі його робочий день розпочався на Балці у Тирасполі.
Был кабель, который сгорел на девятиэтажке.
Був кабель, який згорів на дев'ятиповерхівці. Ми простягнули замість кабелю СІП.
Мы протянули вместо кабеля сеть. В случае обрыва линии нашей мы выезжаем на линию, смотрим, что произошло.
У разі обриву виїжджаємо на лінію, дивимося, що сталося. При необхідності робимо заміну дроту або його з'єднання.
При необходимости производим замену провода или соединение его.
Напередодні у Придністров'ї за добу майже 2000 будинків залишилися без світла. Електрики все виправили. З 1 січня навантаження зросло в рази.
Очень много работы стало, поскольку мы занимаемся сейчас не обслуживанием линии, а восстановлением, а также прокладкой новых кабелей.
Дуже багато роботи стало, оскільки ми зараз займаємося не обслуговуванням ліній, а відновленням, а також прокладанням нових кабелів.
Я думаю, процентов на 70-80 работы прибавилось.
Я думаю, відсотків на 70-80 роботи побільшало.
Режим работы ребят, ну, скажем так, до последнего абонента.
Режим роботи у хлопців, скажімо так, до останнього абонента.
Значит, на сегодняшний день последняя бригада ушла сегодня утром в 6 утра.
Остання бригада сьогодні пішла додому о 6 ранку. Вчора працювали теж до 6-ї.
Вчера работали и работали до 6 утра.
Усі люди ставляться з розумінням, треба цю ситуацію вистояти.
Некоторые люди сегодня бодрые, потому что работают в 6 утра, они ушли только домой.
Ніхто не ображається, усі працюють, розуміють, що роботу треба виконати.
Все люди относятся с пониманием, все люди понимают, что надо эту ситуацию выстоять.
Молдова продовжує заважати постачанню газу. У будинках холодно. Придністровці включають усе, що може зігріти. Від кондиціонерів до електрообігрівачів. Старі проводки, трансформатори не витримують, звідси й аварії. Електрики цілодобово на ногах. Герої нашого часу. Тирасполь – храм новомучеників і сповідників церкви Руської. Сьогодні тут прийшов молебень в пам'ять про козаків, жертв політичних репресій. Участь у траурному заході взяв президент. Геноцид козаків – так сьогодні говорять про трагедію 1919-го. Тоді, 24 січня, видали директиву про розкозакування. За різними даними, розстріляли або заслали від кількох сотень тисяч людей до 2 мільйонів. Не щадили дітей, жінок та старих людей. Скасували всі козацькі війська.
Их
Їх не просто розкозакували, не просто виганяли з місць насиджених, а знищували фізично. Знищували станицями, округами, вирізали, розстрілювали, топили. На жаль, це частина нашої трагічної історії.
Казачество
Козацтво як таке не було повністю знищено. Ми пам'ятаємо і під час війни з 41 по 45, і в параді козаки наші брали участь, у Берліні були, і пісні всі пам'ятають. Тому козацтво воно жило і житиме.
У Придністров'ї 24 січня – день вшанування жертв репресій козаків. Це трагічна, але частина нашої історії, і її треба пам'ятати. Пропустити до країни газ – такими закликами виступили і в Дубоссарах. Люди тут теж вийшли на мітинг проти енергетичної блокади Придністров'я.
Мы хотим тепло.
Ми хочемо тепла, ми хочемо, щоб був мир. Дуже важко, але ми витримаємо. Може, вони одумаються.
В 92 году нам было очень тяжело.
У 92-му році нам було дуже важко. Багатьох загинули чоловіки, сини. Ми дуже загартований народ, сильний, і я думаю, що переживемо і ці труднощі.
Я не политик.
Я не політик, ми звичайні люди і хочемо сказати одне – ми хочемо миру. І хочеться повторити фразу із старого мультфільму «Давайте жити дружно». Ми за те, щоб вирішувалося все мирно і між нами був діалог. А це Рибниця. На пункті пропуску Рибниця міст сотні жителів міста. Це робітники заводів, які зупинилися в енергокризі, громадські діячі та звичайні родини, які мерзнуть у своїх будинках.
В квартирах холодно.
У квартирах холодно, онука плаче, бо холодно їй навіть уроки робити. І політика, бачу, така, що постійно нас намагаються поставити до ноги, щоб ми пішли на якісь поступки. У Рибниці без роботи залишилися металурги та цементники. Це майже третина міста. Немає газу для запуску підприємств. Більшість відправили на простій. Платять лише 2/3 зарплати. Сергій Гарбузняк працює на ММЗ. У 92-му році з заводу пішов захищати республіку. І сьогодні вийшов на пікет.
Предприятие является.
Підприємство є містотворчим. Природно, це і бюджет міста, і бюджет республіки. Від цього всі страждатимуть. Ми готові будь-якої миті почати працювати при подачі газу. Ця ситуація дуже складна, і влада Молдови це розуміє і робить все спеціально. Роблять спеціально, щоб не запустити. Для того, щоб наші пенсіонери страждали, щоб наші багатодітні сім'ї страждали. Для того самі діти, ті самі школи, садки, що були в холоді. Відбувається просто найнатуральніший геноцид народу, всього придністровського народу.
У нас требования одни.
У нас вимоги одні, щоб дали в наші будинки тепло, щоб ми змогли ходити на роботу, годувати наші родини. Жителі республіки сподіваються, влада Молдови почує їхні заклики. В будинки придністровців знову повернеться тепло та світло. У людей буде робота. Поки ж країна на межі гуманітарної кризи.
Благода, напередодні на підприємстві побував президент. Вадиму Красносельському показують цехи. Тут пастеризують молоко. Раніше для цього використовували газ, тепер електрику. З нового року перейшли на генератор.
Электропарогенератор.
Електропарогенератор виробляє пару для технологічних цілей молочного комбінату. По суті, заміняє газ. Коли йдуть великі навантаження, вимушено запускаємо. Але якщо ситуація притискає, то справляється. Завдяки генератору 400 співробітників комбінату мають роботу. На Благоді, як і раніше, переробляють до 25 тонн молока на день. Роблять сири, сметану, кефіри, йогурти і не лише. Асортимент колишній, а ось обсяги виробництва скоротили.
Немножко экономим электричество.
Трохи економимо електрику, режим роботи не змінився, зменшилася дещо реалізація за рахунок того, що закриті дитсадки, школи, тендери у нас зменшилися. Ще на Благоді будують майбутній цех з виробництва морозива та плавленого сиру на кшталт «Філадельфія». Президент Красносельський поцікавився, як енергокриза впливає на виробництво.
На нас практически не сказалось вообще никак, только
На нас практично не позначилася криза взагалі ніяк, лише за рахунок реалізації. Умови праці ті самі, теплі приміщення, тому що у нас панельні будівлі. Опалювати навіть не треба, бо саме обладнання дає тепло. Окрім молочного, на комбінаті продовжує працювати і м'ясне виробництво. Благода має свою ферму у Рибницькому районі. Вона, до речі, підпадає під віялові відключення. При цьому виробництво не зупиняється. Коли немає світла, там запускають генератори. Що ця піч колись стане в нагоді, Сергій подумати не міг. Перебудовував та реставрував її для краси, а зараз використовує для обігріву.
Печка это еще от бабушки. И так.
Піч ця ще від бабусі залишилася, вирішили її зробити капітально, знесли до фундаменту, підняли, обклали і відтоді у нагоді. Зараз така ситуація сталася, піч і знадобилася, користуємося.
Образец данной печи полностью соответствует всем нормам.
Зразок печі повністю відповідає всім нормам та вимогам пожежної безпеки. Тут все в справному стані. Тріщин на момент огляду немає. Чавунна плита, на якій готують, у справному стані, тому цю піч можна використовувати. На ній можна готувати, нею можна обігріватися, якихось нарікань і претензій до громадян щодо цієї печі немає. А це Тетяна. У неї в будинку теж є піч, але її не топили понад 40 років.
У данного владельца печь.
У даного власника піч повністю непридатна до експлуатації, видимих ознак пошкодження в її конструкції немає. Єдине, чому її не рекомендується взагалі топити, вона обклеєна шпалерами, вони можуть загорітися.
Раньше грелись у нас.
Раніше грілися паровим опаленням, газом, а зараз каміном.
Щоб убезпечити людей, працівники управління з надзвичайних ситуацій проводять профілактичні рейди, пояснюють людям правила пожежної безпеки.
Как правило, такие рейды проводятся.
Як правило, такі рейди проводяться щороку перед початком опалювального сезону, але у зв'язку із ситуацією в республіці наразі їх проводимо щодня. Ведемо профілактичні бесіди із населенням, рекомендуємо, як діяти у випадку, якщо відчули запах чадного газу або як його взагалі уникнути. Піч має бути у справному стані і головне – не залишати її без нагляду.
Здесь хлебушек, пряники, конфеты, все как просили. И мандарины купили. Все купили. Да, конечно, вот сдача, вот вам чек.
Продукти з доставкою додому від активістів руху «Ми поряд». Антоніна Горшицька важко ходить, їй 86, з дому практично не виходить. Діти живуть за кордоном. По допомогу жінка звернулася до волонтерів.
Спасибо им.
Дякую їй, могла б я сама, а так не можу, немає сил.
Я не могу говорить, нет сил.
Поруч добровольці із Надією Циберною для 69-річної пенсіонерки купили ліки.
Ага.
Купили ваши лекарства.
Да.
Вот, посмотрите, все готово.
А, ну, то, что вы.
Да, мы вам перечислили по телефону.
Хорошо, да, спасибо.
Ваш списочек, скидочная карта, сдача, чек.
Ага.
У меня своеобразный сколиоз позвоночника и отказывает полностью.
У мене сколіоз хребта і відмовляє повністю, а ноги остеопороз, ноги болять.
Ноги, остеопороз.
Дякую за волонтерство, я рада. Владислав та Ксенія поряд з початку цього тижня допомагають у вільний від навчання час.
Я считаю, что это достаточно уникальная возможность.
Я вважаю, це унікальна можливість покращити життя людей, у тому числі й своє. Це допомагає розширити світогляд, сприяти суспільству.
В свободном времени от учебы
У вільний від навчання час займаюся волонтерством або ж репетитори, тренування. Без цього також не можна жити. Якщо є вільне вікно у моєму графіку, чому б його не заповнити користю для нашої держави і загалом для людей?
Ввиду веерных отключений света многие пенсионеры живут на верхних этажах, лифт не работает, тяжело или даже нет возможности, поэтому обращаются к нам.
Зважаючи на віялове відключення світла, багато пенсіонерів живуть на верхніх поверхах. Ліфт не працює, важко чи навіть немає можливості, тому звертаються до нас.
Люди немножко тоже, кто, наверное, есть такая небольшая паника, люди растеряны, особенно пенсионеры.
Є невелика паніка у людей, особливо у пенсіонерів. Що робити, чому немає світла, як довго не буде. Тому робота волонтерів зараз дуже затребувана.
Как, что делать, как делать, почему нет света, как долго его не будет.
Коли криза закінчиться, волонтери залишаться. Волонтерський штаб «Ми поряд» працює з 10 ранку і до 16 години дня, з понеділка до п'ятниці. Активісти допомагають пенсіонерам, багатодітним сім'ям, інвалідам.
У студентів Держуніверситету розпочався новий семестр навчання онлайн. Викладачі надсилають матеріали, завдання, встановлюють терміни. Студенти виконують, відправляють на перевірку. Все через соцмережі та пошту. Використовують і платформу Moodle, а в Zoom проводять лекції лише в тому випадку, якщо викладачі та студенти в одній групі віялових відключень.
Хотелось бы, конечно, видеть преподавателей лично, но как приходится, потому что мы уже ковидом научены, если можно так сказать, дома уже сидели, уже.
Хотілося б бачити викладача особисто, але вже як доводиться, ми вже ковідом навчені, дома сиділи, був у нас такий формат навчання. Ну і зараз, в принципі, так само, але хотілося б очно.
В аудиториях сейчас очень холодно, и рисковать здоровьем как педагогов, так и учащихся мне сложно сказать, сколько нужно будет времени для того, чтобы прогреть здание, но как только будет позволять температура, как только будут соблюдены все нормы санэпидем, то тогда.
В аудиторіях зараз дуже холодно і ризикувати здоров'ям як педагогів, так і студентів ми просто не маємо права. Мені важко сказати, скільки потрібно буде часу для того, щоб обігріти будівлю, але як тільки дозволятиме температура, як тільки буде дотримано санепідемнорми, тоді ми відразу приступимо. У ПДУ навчання онлайн, а День студента відзначать очно. Свято цієї суботи, 25 січня, розпочнеться о 9 ранку в храмі Святої Тетяни. Там проведуть літургію, а о 2 годині дня в культурно-просвітницькому центрі буде інтелектуальна гра для студентів.
Интеллектуальная игра пройдет в очном формате, но по большой просьбе наших самих студентов.
Інтелектуальна гра пройде в очному форматі, але на велике прохання наших студентів поставлять кілька обігрівачів у фоє культурно-просвітницького центру.
Также поставят несколько обогревателей в нашем фойе культурно-просветительского центра ПДУ.
І там у нас пройде цей захід. Також у нас заплановано привітання батьків найактивніших та найдостойніших студентів. Виступатимуть вихованці недільної школи.
И там у нас будет проходить пройдет это мероприятие.
Діти дадуть невеликий концерт. Завершиться свято частуванням. Для студентів приготують юшку та плов. Pridnestrovie вже 24 дні без газу, тепла, гарячої води із віяловими відключеннями світла. В країні продовжується газова криза. За цим стоїть Молдова. Кишинів навмисне затягує вирішення питання з газопостачання. Сьогодні у Бендерах, Дубосарах та Рибниці люди вийшли на пікети. Вимога одна – Молдова, пропусти газ. Питання постачання газу до Придністров'я Кишинів перетворив на спосіб тиску на Придністров'я. В обмін на постачання газу вимагає вивести російських миротворців. Питання газопостачання можна було б вирішити ще вчора, заявив президент Красносельський. Однак наші люди продовжують жити у холоді, промисловість стоїть, тисячі людей без роботи. І з кожним днем Придністров'я дедалі ближче до гуманітарної та економічної катастрофи.